Показую гайковерти. Значить, є така моделька за три тисячі вісімсот комплект, акумулятор, зарядний пристрій вісімсот п'ятдесят ньютонів. три тисячі вісімсот комплект. дві тисячі п'ятсот тушка на п'ятсот п'ятдесят ньютонів. Макітовська посадка. Це те, що йде у нас по прокрафту зараз дві моделі. Значить, далі є п'ять тисяч сімсот Д В Т, п'ятсот п'ятдесят ньютонів, два акумулятора, зарядний пристрій. G T M вісім тисяч двісті, два акумулятора чотири ампери, зарядний пристрій, кейс триста двадцять ньютонів. Є отака чудова тушка від Штурмакса дві тисячі триста, триста вісімдесят ньютонів, крутий інструмент, колеса легко відкручує. Простіша серія тисяча сімсот вісімдесят, теж триста вісімдесят ньютонів, тушка, макітовська посадка. Що тут, що тут, посадка Макіта. І є тисяча сімсот Техас, теж тушка під Макіту. Теж у нас іде під бітку. Е, На, тут, по-моєму, це щось в районі там чотирьохсот ньютонів. Оце такі є гайковерти в наявності. Так що, якщо щось зацікавило, то набирайте номер телефона в шапці профіля.